Ситно, корисно, збалансовано, білки, жири та правильні вуглеводи. І саме основне вам хочу сказати, що на такому харчуванні я тримаю себе у вазі п'ятдесят два кілограми при зрості сто шістдесят, а скинула я двадцять п'ять зайвих кілограмів. Сьогодні покажу вам сніданок. Не можу сказати, що він прям занадто простий, тому що прийшлося мені з'їздити за тунцем у магазин. Це тунець у власному соку. Але мені захотілося сьогодні тунця, не знаю чому. Щось хоче мій організм. Два яйця, пів огірка, одна редисочка маленька. На десерт буде полуниця. Дуже сильно захотіла овечого йогурту та козячого сиру. Звичайно, я не їм коров'ячу молочку, а коли мені дуже сильно хочеться щось, то я куплю козяче та овече. Я з'їм чайну ложечку йогурту і чайну ложечку цього сиру. Мені більше не потрібно.